Привіт, привіт усім! Всіх вітаю! У нас на дворі вже починає <laughs> сутеніти, друзі. Я зібралася, йду до міста. Йду до міста, йду трохи куплю продуктів, мені треба. Бо в мене цей тиждень, тиждень заготовок. Тиждень в морозилку все заготовляю. І не маю вже продуктів, сировини, нема з чого виробляти, друзі. Нема. Мені треба фаршу, мені треба гречки, багато всього треба, коротше. Йду я. Що принесу, то принесу. Бо до міста далеко нам. І є куди нести. Добре, список написала, я вже тепер, знаєте, друзі, так як той во, колись, як бабця, мушу все на список, бо забуду щось, прийду додому і думаю, боже, я ще то не взяла, то не взяла. Так що тепер треба сісти, посидіти, подумати, що тобі треба, написати і по списку, бо інакше все щось забудеш. Ну добре, що будемо балакали? Йдемо. Бумцю, а де ти? Моя лапочка десь там є. Думаю, що ми разом йдемо. Ні, я йду. <laughs> Пішли, друзі. Ну що, я додому. На дворі ніч темна. І тільки по шостій десь, певно, десь 15 хвилин. Я тільки скупилася. Що зробити? Йду. Мені туди далеко, далеко. Коло 6:30 буду, може. А можливо і ні. Все, я вже майже добралася. Ще дорогу не годен перейти, машини купи. Все, побігла. Ух. Майже. Майже дома. Так. О, сумки. Так, два кульки, але тяжкі. Ось два кульки тягну. Аж в руку врізалося. Знаєте, як тут тяжке в руку врізається? Так само і мені, аж в руку врізалося. Ой, до речі, сьогодні такий місяць, друзі, зараз покажу. Що покажу? Ви самі можете сьогодні бачити. Ну такий великий, ну звісно, камера не передає того всього масштабу. Але дуже величезний. Так, а ну я йду, зразу включу. Зразу світло включу, господарку обійти. Йдемо спочатку до хати, передягнуся. Йдемо до наших коцьків обходити. Їсти, пити сіно. Але йдемо спочатку сумки розставлю. Розпаковка чек. І ти кажуть. Курячого філе взяла, друзі. Майже 4 кілограми тут є. То мені треба, завтра будемо переробляти. Завтра нова буде заморозка. Будете бачити, що буду робити. Взяла трошки душу засолодити собі.
Хлопцям теж поділюся. Трошки ромашки, трошки лукасі. Так, тут взяла помідорка, перець на салатик і пекінка, але така маленька, якраз на салат на вечір. Сухарі паніровочні мені треба на завтра. Гречка, кусочок сиру і батон нарізаний. Ось такі. Ось такі покупочки сьогодні. Знаєте, доволі тяжке, поки занесла таку даль, то змучилася. Так, ми з кухні перенеслися в хлів. Нагодувала всіх своїх фроськів, пити, їсти. Курей також. Йдемо, друзі, зберемо яйка. Дала манерку. Подивимося, що там сьогодні було. Чим нас порадували? Ви чим порадували? Шановні. Так. Головне, то ви знаєте, друзі, що швидко перейти. Бо то дуже летять ті о. Ну, ви поняли, що. Тому треба дуже швиденько. Так, раз, два, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все. Все, все, все. А, 8, 9, 10. Молодці. Молодці. Так, все, дякую за співпрацю. Я вас погодувала, напоїла. Яйка ви мені віддали. Приємно мати справу з розумними курми. Все, йду. Так, все. Нагодувала, напоїла. О, і це перекинула цей баняк. Що з'їла, то з'їла, що не з'їла, порозсипає і на тому буде. Гайда до хати, йдемо. Йдемо вечерю готувати. Пізна година, пішли. На вечерю нічого не видумую. Вже зробила салатик, зараз покажу. Картопельку вару. Картопельку зразу з курячим філем. Зараз звару, а тоді ще втушу в сметані. Зробила салатик. Помідорка, перець і зелень. Саме основне, що Бумік сидить і чекає, поки будуть давали вечерю. Так? Ти чекаєш, Бумчику, чекаєш. Бо треба, друзі, його завести до грумера. Не знаю, чи то вже вести, чи то почекати трошки весни.
Бумчик, ти як? Хочеш до грумера? Хочеш? Не любить він грумера. Йому дають такий укол спеціальний, і він засинає. Так як напівнаркоз, так? Ходи, ходи. І він засинає. Зараз, чекайте, мушу взяти. Не дай слова сказати. <laughs> Я є. І він не відключиться, тобто це не загальний наркоз, як то роблять операцію, чи, ну, там тваринкам роблять операцію. Це не загальний наркоз, але такий розслабляючий. Тобто він не може вкусити того, що стриже, ну, перукаря, грумера маю на увазі. Аби міг, ой, як би міг, то страшне, бо він як приходить туди, в ту клініку, то на всіх нападає, поки не дадуть йому укола. І він так би лягає спати, він засинає, але так, о, знаєте, очі бігають, тобто він реагує. Що він розуміє, тільки не може дати ради. І все, і приводять його в порядок, і стрижуть, і все роблять, бо, ну, по-інакшому йому не зробиш. Він би покусав ту жінку. А він що знає? І тоді йому ще ногтики обтинають, все йому роблять, і стрижуть його. Так? Але ще, певно, не підемо. Може, в березню підемо, буде трошки тепліше. Ні? Та й треба буде зробити йому. І треба буде таблетку дати, друзі. Вже від кліщів треба давати таблетку, бо то тепер такі зими, що мені здається, що ті кліщі і в зимі є. Добре, вечеря моя доварюється. Зараз будемо вечеряти.
Ну що, друзі, ось така вечеря. Картопелька з курячим філе і салатик. Також, хто їсть, усім смачного.